У Херсоні окупаційна влада робить усе, щоб вивести з обігу готівкову гривню. Жителька Херсона Оксана розповіла, що в магазинах розраховуватися гривнею стає все важче.
У віджатих супермаркетах, які і називаються зараз А Б Ц, курс гривні до рубля, як і було обіцяно, встановлено один до одного двадцяти п'яти. Якщо раніше можна було купити хоч якісь товари, ту ж побутову хімію чи інші засоби гігієни за гривневою карткою в цих магазинах, то зараз лише за карткою Російської Федерації. Тобто вкотре створюють умови, щоб херсонці брали їхній нікчемний паспорт, підписували контракти на роботу і обслуговувались в їхніх фейкових банках.
Жінка каже, отримати готівкову гривню можна було на ринках у людей, які переводили її з електронних карток. Тепер і вони потрапили під тиск із боку росіян, розповів економіст Володимир Молчанов.
У нас вчора відбулася подія поворотна якась через те, що було вперше затримано і юридично оформлено справу проти конвертатора, яких до того лише просто ганяли. Причиною стала невідповідність курсу, до речі, да, не сам факт незаконної торгівлі.
Це чергова спроба припинити обіг гривні на Херсонщині після заборони користуватися терміналами та пограбування українських банків, говорить економіст. Росіяни намагаються перекрити для херсонців усі можливості користуватися гривнею, каже заступник голови облради Юрій Соболевський.
Ми знаємо, що от зараз і фактично по всім районам Херсонської області вони роблять перевірки підприємців, які не перейшли на бівалютну систему, які не працюють з рублем, не приймають до оплати рубль. Всі соціальні зобов'язання Україна свої виконує, всі кошти нараховуються. Орки розуміють, що Україна продовжує турбуватися про людей, що ці виплати йдуть.
Якщо гривня стане дефіцитом, це може лише підвищити її цінність, говорить Володимир Молчанов. Російська банківська система в Херсоні майже не працює, а через ускладнення з логістикою зникнути з Херсона можуть і російські привозні товари, розповів економіст. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.